І зараз я покажу, де знаходяться всі ведмеді і ключі від них в гігантському будинку. І перший ведмедь, який найближче, то потрібно виграти у гру. То дуже-дуже просто. І зараз я покажу, як це робиться. Вам потрібно застрибнути на стол і ось. Це не дуже важко. Але, можливо, вийде з першого, а можливо, не з першого разу. Ну, і ось Чіка у нас. І нам дається ключ. А ведмежа знизу. Друге ведмежа знаходиться на он тому великому столі. І що нам потрібно зробити, це відкрити холодильник. Ось я вже на столі. І ми тут бачимо ведмедя. І рычаг, який веде до холодильника. Нам потрібно відкрити холодильник. І там зверху у морозильнику є ключ. От туди нам і потрібно дібратися. Чим вище ви застрибнете з самого початку, тим менше вам потрібно проходити у самому холодильнику. Ми тут і ключ, але ми бачимо, що він трішечки заморожений. І деякі люди вже побачили, що тут є піч. І нам потрібно помістити цей ключ у піч. Ми бачимо, що він тане. І швидко вибігаємо. І тепер нам знову потрібно забратися на стол. Ключ у мене, медведь на столі, і відкриваю його. Третій ведмедь знаходиться на столі, на іншому. Але деякі люди не знають, як його відкрити. Вам потрібно поговорити з цією мишею. І ми бачимо, що у неї є ось тут ключ. Нам потрібно з цієї кімнати принести ржаву кришку. Але краще зразу розбиратися з цими мишами, тому що вони вас можуть вбити і все.
А можете і не розбиратись, можете швидко бігти. І вам, бачите, вон ту зелену кришку. Ось вона вам і потрібна. І ви можете швидко звідси збігати. Вони за мною. Ну і вам тепер спочатку потрібно застрибнути на стіл. Дуже незручно, коли в тебе щось, так сказати, у руці, тому що ти не можеш залазити на предмети. Це прям дуже незручно, але залізти на стол можливо. Я принесемо цю кришку, і тепер у нас є ключ. На першому поверсі вроді би більше нічого немає. І тепер я йду на другий поверх. Щоб не йти, ну, я думаю, всі знають, що можна залізти в пушку. Дубль номер 2. Нормально. Далі ми можемо побачити ведмедя біля ліжка. Он він, клітка. І зараз я вам покажу, де ключ. Ключ знаходиться на найвищій полинці. І, якщо точніше, то на он тій. Що на цих подушках можна стрибати. Ну. І звідси вам потрібно перестрибнути на полинку цю, і тут буде та штука, яка вас підкидує. І на усі найвищі полинки ви і знайдете ключ. Ключ у вас, медведь теж. Далі, один з медведів знаходиться в ось цьому домику або що це. Але ключ теж знаходиться на полинці. До тієї полинки дуже важко зібратися, але ви думаєте, цей трамвайчик тут просто так? Ні. От ви можете з нього застрибнути на оці перила. А звідти вже на полинку. Це, звичайно, буде трішки важко, але... О, вийшло. Ось тут вам потрібно перестрибнути на полинку, яка навпроти мене, і далі на вищу. Це не дуже складно.
І ось ключик. І ми можемо спокійно собі це відкривати. Далі йду я в каналізацію. І залишилось там всього три ведмеді. Хто не знав, то ось тут можна лазити. І ось я вже в раковині. І прохід відкритий. <clears throat> Ми бачимо, що там тупик, але тут і це ведмежа маленьке. І рычаг. Ми бачимо, що воно відкриває ці дві решотки, і ми можемо спокійно ходити. Але тільки не лякайтесь зараз, тому що ось тут оце, це кров. І нам потрібно, так сказати, щоб він нас з'їв, і пройти, я не знаю, це кишечник або що. І ми тут бачимо щось типу шлунку. І нам потрібно шльопатись до того моменту, поки воно не стане нижче, нижче і нижче. Хто не зрозумів, це потрібно робити тільки на тих, які червоні, і воно буде опускатися. Ну і ось тут же майже нічого немає. І ми можемо спокійно собі йти назад. Дуже багато людей не знають, як це пройти. Але я вам показав. І ми можемо спокійненько собі відкривати. <clears throat> Залишається всього два ведмеді. Ведмедь за монети і бос. Зараз я вам покажу, де бос. Ну і як звідси вибратися, вам потрібно пройти сюди. Тут обережно, тут прям дуже багато цих крис. І он там ми бачимо трубу. І біля них знову дві цих криски. Я на першому поверсі, але на першому поверсі якраз таки залишились два останніх ведмеді. Я думаю, всі знають, що бос знаходиться тут, нам потрібно дійти до кінця, взяти, натиснути рычаг, але ніхто не знає, що потрібно робити з босом. Майже ніхто. От я теж 2 дня хотів його пройти, я не розумів, що з ним потрібно робити. Але оказалось, що його в якийсь момент можна бити. Так, дубль 2. На вершині. І ми бачимо тут рычаг. Нам показують, що відкривається підвал, і у підвалі знаходиться ця миш.
І просто потрібно чекати. Зараз тут з'явиться гігамиш. А, ні, потрібно вроде півкругу пройти. Он там ми бачимо ведмедя і вихід. О! Ось цей іспитуємий 1706. Ось ми бачимо, що він робить ось це. <clears throat> Але від цього досить важко уникнути. Далі він махає хвостиком. Це дуже легко перестрибнути. А тепер він або знову буде бити. Ні, бачите, він поклав голову і потрібно встигнути його вдарити. Це трішки важко зробити, тому що він дуже швидко її прибирає. Зараз знову руки будуть. А, ні. Бачите, він став червоним якийсь, а потім знову нормальний. Зараз руки будуть, то досить легко пригадати або відгадати, що тут буде. Але тільки обережно, руки потім назад повертаються. Зараз знову хвост. Опа, він знову поклав голову, і я не встиг його вдарити. <clears throat> Можна ходити ось так між руками, але тільки дуже обережно. Вже два рази вдарив, залишився лише один раз. Я краще до того серця, тому що в мене всього три. Чотири, все добре, добре. Зараз буде хвост. Ну, як я і очікував. Зараз знову будуть лапи. А, ні, знову хвіст. Дуже зручно ходити просто ось так між лапами. Але все одно є шанс, що він по вас попаде. 3 хп, 3 хп. Ось на боса він досить важкий і краще сюди взяти 6 хп.
Ну і ось. Ми бачимо, що він падає, а потім кудись зникає. Ось тут є цей вчений. І на середині з'явився ключ. Просто так звідси не вийдете, вам потрібно підстрибнути. І я вже біжу до цього ведмедя. І зараз я покажу, де знаходиться фінальний ведмедь. Ведмедь за монети. Тут вже потрібно не 125, а цілих 175. І я думаю, багато хто бачив у одному з ящиків якийсь прохід. І он там якраз таки він і знаходиться. Але не зовсім прям там. Обережно, тут ще дві мишки. Вам потрібно пройти і зразу наліво. Ви йдете до самого кінця. І ось ми бачимо тут мишку за 175 монет. І тут є вихід. Я його чогось не побачив. Сьогодні я показую, де знайти всіх ведмедів і ключі від них в Super Bear Adventure в Гіганському домі. Я всім дуже дякую за перегляд. Ви були на каналі naysick і всім па-па!